Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя. Спасений я, в Ісусі я знаю, словами не можна сказати. Він в моїм серці поселився і любить у нім пробувать. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя. Вінець мені готовий, я знаю, у вічних оселях Отця. Я з вірою Христа чекаю, щоб з ним пробувати до кінця. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя. Ісус Христос мене купив і дав мені вічне життя, гріхи простив, крові омив, і нині я Боже дитя.
Слава Господу! Чи були ми уважні до слів, які співали? Христос купив, омив. Ми співали «Чекаємо Його». А група перед тим співала пісню, і завершальні слова тої пісні були «Люблю тебе». Так.
І я сиджу собі, роздумовую, брати проповідують і роздумовую над словом, і собі зауважив дуже цікаву таку думку і хотів би поділитися сьогодні з нею, з вами, цією думкою. Наскільки Бог простив, купив, виправдав нас, і коли ми кажемо «Христос, я люблю тебе», чи дійсно ми готові рухатися за Христом, не дивлячись ні на що? Згадується мені дуже давня історія, так коротко. Я не пам'ятаю всіх подробиць, може хтось ліпше знає, але я пам'ятаю, колись чув таке свідоцтво, браті теж проповідували, вони теж від когось це чули, як коли вели на розстріл віруючих, і каже, один відмовився, а цей, що розстрілював, стає на його місце. Його питають, чому ти стаєш на його місце? А він каже, я бачу, як вінець сходить з неба, уготовлений їм. Сьогодні от про цю любов і оце, що Христос мене купив, виправдав, і я Його, чи ціню я і чи бажаю я дійсно йти за Христом, незалежно від наших обставин в нашому житті. Я би хотів цією думкою поділитися і почати. Я буду декілька місць Святого Писання, і саме почати би хотів з послання апостола Павла до Тимофія. Це буде четверта глава. Я два віршика з цієї, з цього розділу зачитую. Це дев'ятий і десятий віршик. Перше послання апостола Павла до Тимофія, четверта глава, дев'ятий і десятий віршик. Вірне це слово і гідне всякого прийняття. Апостол Павел говорить за слово благодаті. Далі він каже, бо над цим ми і працюємо, і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого, який усім людям Спаситель, найбільше ж для вірних. Цікаве слово, де апостол Павел каже, бо ми на це і працюємо, і зносимо ганьбу. Сьогодні браття нагадали, що йде тенденція, де віруюча людина, так кажуть, що має мати все, нічому собі не відмовляти. Але про що ж каже апостол Павел? Він каже, що ми працюємо над чим? Над розповсюдженням Євангелії. І далі каже, що і зносимо ганьбу, що надію кладемо на Бога живого. Я би сьогодні хотів розглянути два приклади із Слова Божого.
Один приклад, він дуже такий добрий, приємний для нас. А один приклад не дуже приємний, але він приємний для спасіння душі. І перший приклад, я буду, це дуже цікавий приклад. Я не буду все зачитувати, але він написаний у Друга книга царів, російський переклад – це третя книга царів. Це описується у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому розділі цієї книги. І описується, як один цар Єзекія жив, але до нього підступило військо царя сирійського Сенехеріва. І от коли підступило це військо, воно взяло все, і вони стали під Єрусалим, обклали це місце. І послав він до цар Асирійський, послав до Єзекії головного командувача, великого євнуха та великого чашника. І знаєте, коли ці люди прийшли під Єрусалим, вони почали промову свою. І двадцятий вірш вісімнадцятої глави каже, це вони говорять до царя Єзекії і кажуть такі слова. Чи думаєш ти, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Він каже, на кого ти надієшся? І далі він там перечисляє, на кого ти можеш надіятись? На Єгипет, ще на когось. І далі він каже, що багато земель упиралося на своїх богів. Але Бог все віддав в руки царя Асирійського. І тридцятий віршик, двадцять дев'ятий і тридцятий віршик. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, Єзекія, бо він не зможе врятувати вас від руки його. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руки царя Асирійського. Що він каже? Сьогодні ми в світі теж багато чуємо таке. А, віруючі, дурять нас чи ще щось. Такий же самий текст був сказаний і каже, нехай не дурить вас Єзекія, бо він не зможе врятувати. І далі каже, і нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь. Сьогодні багато людей можуть сказати, чи врятує вас Бог? Багато людей сьогодні так каже.
Але Єзекія робить основання на Господі. дев'ятнадцята глава цього, цієї книги каже, що і сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою і війшов до Господнього дому. Правильне рішення Єзекії. Він входить до дому Божого. Він йде до Господа, кладе цього листа перед Господом і каже: Боже, почуй. І шостий вірш дев'ятнадцятої главі сказано так. І сказав їм Ісая, так скажете вашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. І далі каже, поражу його, все. І кінець дев'ятнадцятої глави, тридцять шостий тридцять сьомий віршик, говорить нам за те, що Синахиріна вбивають у храмі його Бога, котрому він поклонявся, там, де він був. Гарна історія. Бог визволив, Бог дав перемогу, Бог показав свою силу. Так приємно таке чути. Так приємно чути свідоцтво, де Бог ісцілив, де Бог явив свою славу, могутність. Але давайте трошечки заглубимося в Слово Боже. І чи завжди так є? Чи завжди все у нас так добре є, коли ми лише дивимося, що Бог лише може зціляти, Бог лише помагає, виводить, і ось ми на висоті. Я люблю слухати свідоцтво, де розказують, де Бог ісцілив, де Бог дав сили. Слава Господу! Але скільки багато свідоцтв, де люди відійшли у вічність, і Бог не зцілив їх. Але я зауважу дуже цікаву річ, що люди, котрих, може, Бог не зцілив, але вони відійшли у вічність в мирі Господньому. Сьогодні йде боротьба, як брат Толік сьогодні нагадував за ту подію, котра відбувалася за Ісусом Христом. Сьогодні йде боротьба саме за душу людську. Не за тіло, за душу людську. Другий приклад – Стефан. Життя Стефана наповнений Духом Божим, сповнений. Багато праці виконує, іде, все проповідує. Його хапають, його ведуть. І сьома глава Дії святих апостолів.
Коли вже він їм почав говорити істину, сьома глава, п'ятдесят четвертий віршик. І як зачули ж оце, вони запалались гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу й Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. І як добре Стефан побачив, і як добре нам бачити Ісуса Христа, за якого ми співаємо, Він кров'ю нас очистив, омив, ми готові за Христом іти, ми любимо Христа. І ніби далі би читалося і хотілося, все, Бог зараз прийде, всіх тих обмеже, Стефана виведе, покладе його і скаже, от Стефан явив свою силу. Але читаємо далі, що відбувається. Та вони гучним голосом стали кричати, та вуха собі затулили, та й кинулися однодушно на нього, і за місто вони його вивели. І зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Стефана, що молився й казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не за-, не залічи їм, о Господи, цього гріха! І промовивши це, він спочив. Дві історії. В одній історії Бог рятує Єзекію, в другій історії Бог не рятує Стефана. Але якщо глибше подивитися, Бог дає Стефану те, що ми співаємо в пісні. Вічні небеса. Ми часто співаємо цю пісню. І ми так її співаємо щиро, але чи задумовуємося ми, що ми бажаємо? Отримувати на цій землі все. Чи ці вічні небеса, які Бог уготував люблячим Його? Стефан, котрий любив Ісуса Христа, котрий був сповнений Духа Святого, він каже: не залічи їм, о Господи, цього гріха. І промовивши це, він спочив.
Він розумів, він бачив, куди він йде, до Ісуса Христа. Людина, котра любить Христа, котра знає, куди вона йде, вона готова пройти до кінця. Сьогодні було згадано про послання до церков, котре описане в Откровенні Іоанна Богослова. І усюди в кінці пише «перемагаючому дам». Перемагаючому. Сьогодні стоїть питання до кожного з нас. Чи готовий я сьогодні перемагати в Ісусі Христі? Чи готовий я йти за Ним, не дивлячись на всі обставини, на образки, на, може, до мене якось не так поставляться, бо я віруючий. Чи готовий я йти до кінця? Апостол Павел до Тимофія тому і пише, що бо над цим ми і працюємо, і зносимо ганьбу. Сьогодні вже було сказано, що Ісус каже, я йду, а цей князь цього світу, він нічого не має в мені. Христос переміг по всім фронтам, по всім фронтам. Він отримав перемогу. І коли людина живе за Ісусом Христом, любить Його, вона теж з Ним отримає перемогу. Апостол Павел далі в посланні до євреям, він в главі віри, в одинадцятій главі, він тридцять другого, з тридцять другого віршика і нижче до кінця глави, він описує знов дві такі паралелі. Десь все закінчувалося так приємно, як ми хочемо, а десь закінчувалося не так, як ми хочемо. І одинадцята глава з тридцять другого віршика і нижче він описує і каже, що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида й Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі львам загороджували, силу огненну гасили, утікали від вістрія меча, зміцнялися від слабості, хоробрі були на війні, оберіг... обертали врозтіч полки чужоземців. Жінки діставали померлих своїх із воскресіння. Такі гарні, і все, тут можна було би зупинитися. Такі благословіння, так все добре. Мертвих воскрешають, все мають.
Супер! Але що далі пише? А інші бували скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги та рани, а також кайдани і в'язниці, камінням побиті бували, допитувані, перепилювані, умирали, зарубані мечом, тянулися в овечих та козячих шкурах, збідовані, засумовані, витерпілі. Ті, що світ не вартий був їх, тинялися по пустинях та горах, по печерах та проваллях земних. Всі вони, одержавши засвідчення вірою, обітниці не прийняли, бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали. Що ж нам треба робити, щоб цю досконалість одержати? Зміцнятися в Ісусі Христі. Дорогі брати, дорогі сестри, дорогі слухачі, якщо ми вирішили йти за Христом, якщо ми свою надію поклали на Ісуса Христа, впустили Його в своє серце, сказали: Ісус, я тебе люблю, я готовий за тобою йти, то будьмо готові на те, що не всюди нас приймуть, не всюди нам скажуть добре слово. Будьмо готові на те, щоби, претерпевший же до конца, спасеться. Ці слова, вони завжди супроводжують кожне послання до церков. В кінці пише, що той, хто переможе, той, хто витримає до кінця, він буде спасений. І далі до кожної церкви йде нагорода за те, що людина залишилася вірним Ісусу Христу. Тому, дивлячись на все, що відбувається навколо нас, дивлячись все те, що може очікувати нас, може, нелегкі ще часи прийдуть. Багато пророцтв є, що ще Бог буде випробовувати церкву. Може, нелегкі часи нас очікують. Але, дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, який ще може в роздумах іти за Христом, я запевняю одне, де Бог каже, не залишу і не покину вас. Буду з вами.
Може, залишає цей світ. В цьому світі по-різному, коли Ісус ходив до Єрусалиму, йому кричали «Осана», а через декілька днів кричали «Розпни». На що сьогодні надію покладаємо ми з вами? Якщо на Христа, то з Христом і будемо мати Воскресіння. Якщо на щось інше, то будемо мати поразку. Тому заохочую нас усіх подякувати Господу, що Бог дарує нам цей чудовий день, час благоприємний, час спасіння, і ми можемо ще передивлятись своє життя, налагоджувати його, углублятися в Слово Боже і займатися цим постійно. Тому я би всіх нас закликав до щирої молитви подяки Господу, що ще сьогодні чується слово благовісників, що сьогодні ще розповсюджується Євангеліє, Слово Божого по всьому землі, по всій землі. І також цій молитві згадати ці ноги благовісника, каже, благословені, згадати за цих людей, котрі несуть Євангеліє. Там на Сході, в країнах, де це стоїть під забороною, в країнах, де за маленьке Євангеліє можуть дати пожизненний срок, а можуть і вбити. Я би хотів, щоб ми в цій молитві саме помолилися за тих людей, котрі сьогодні несуть Євангеліє, благу звістку усюди, по всьому лицю землі, і нам долучатися до цієї справи. Давайте встанемо. Величаємо і превозносимо Тебе, святий і благий, могутній та сильний живий Бог, подяка Тобі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, алілуя, що Ти полюбив нас, явив свою милість, Керамана Глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь, що Ти омив і очистив нас. І ми Твої, Господь, подяка Тобі, алілуя. Боже, ще багато людей, котрі ще не пізнали Тебе, але благання наше прилагай спасаємих до церкви і нас употребляй на цій ниві в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти знаєш, Боже, наших братів і сестер, котрі сьогодні несуть вість євангельську по всьому лицю землі, десь терплять голод, холод, Господь. Десь, Боже, їх вбивають, Арамана скіла кламана глайдес. Господи, але молю Тебе, укріпи.
Дай сили, Господи, не дивлячись ні на які обставини, церкві Твоїй живій. Алілуя! Нести знам'я Христа. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Алілуя! Хвала Тобі! Благослови наше зібрання до Тебе, Господь. Сповни надалі Духом Святим в ім'я Ісуса Христа, щоби нам, Господи, пламеніти, алілуя, горіти Духом Святим. Харамана Глайдес, Гіакламана Лайдет, алілуя, хвала Тобі, Господь, і подяка Тобі, Авва Отче. Ми величаємо Тебе, ми превозносимо ім'я Твоє святе, Господи. Ти знаєш і нашу країну. Ти знаєш, Господь, що є бедствіє, Кламана Лайдес, але благання наше яви милість свою. І в цих незгодах, Господь, торкайся сердець, щоби приходило покаяння, Господь. Алілуя, слава Тобі, щоби Твоя благодать, жива і діюча, алілуя, сьогодні торкалася сердець, Авва Отче, Гременегейтес. Алілуя, слава Тобі, Господь. Подяка Тобі, благословений і святий, могутній та сильний, живий Бог, хвала Тобі, Боже. Далі, Боже, скеруй цим зібранням, як Тобі завгодно. Господь, бо на Тебе надія наша, Ти Бог наш, скеля наша і порятунок наш. Алілуя, хвала Тобі, Господь. Да будеш Ти прославлений і возвеличений, могутній та сильний, живий і благий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.